У мене все хорошо. Всі yeah, <laughs> ну, все в порядку. Готовий в 100%. процентах. Я готовий на 100 відсотків. Я вже трохи скучив за грою в футбол, за Києвом і за хлопцями. За Києвом і за Говаками. Готовий до конкуренції Три форварда? Так, ясно. Так, завжди є конкуренція, і вона повинна бути, тим більше в такому великому клубі. Звичайно, я відпочив і набрався сили, мабуть, як і всі. Зараз будемо готуватися на зборах і, звичайно, я буду боротися за місце в основному складі. Очевіще в вачило склад.